Птахівництво залишається однією з провідних галузей сільського господарства. Але одночасно з виробництвом м'яса та яєць птахофабрики є джерелом різних відходів у вигляді пташиного посліду та пір'я. Науково-дослідним відділом компанії GlobeCore розроблено нову технологію механічного знезараження та дезодорації пташиного посліду із застосуванням апаратів вихрового шару. Суть технології полягає в обробці розведеного водою пташиного посліду вихровим шаром феромагнітних частинок. Після проходження через робочу камеру апарату та сушіння отримане добриво є повністю знезараженим від патогенних мікроорганізмів без використання хімічних способів обробки та не має неприємного запаху. Крім того, добрива, отримані з використанням апаратів вихрового шару, можуть вноситися в бідний і неродючий ґрунт і разом з наступною висадкою дерев перетворювати цей ґрунт знову на багатий і родючий.